Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги буде огляд на міні-трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Згадаємо його основні характеристики, чим він класний і так сподобався людям, за, за що його люблять в комунальних службах. Давайте оглянемо. Дивіться. Капот ще старого вигляду, бачите, ось п'ятдесят п'ять нового образця йде капот, у нього такий, ну це ще старий всім знайомий. Ось, є передні противаги, маса вмикається в нас спереду, не треба піднімати капот, це є великий плюс. А потім він обладнаний вже крилами, які відразу встановили. Високий ось такий шноркель, бачите, для повітряного фільтра, що на п'ятдесят п'ятій моделі так само. А, вихлопна система теж досить висока. А, є світло попереду зверху, у нас є тут такі габарити, повторювачі, у нас є ближній і дальній ще ось тут в передньому капоті. Це є плюсом. Капот відкривається у нас по-старому, це звичайним типом. Бак знаходиться над двигуном. Маркування Це Еф чотири В сорок Т. Ось така ергономіка. У нас є потужний передній міст, який розрахований до п'ятдесяти кінських сил, а тут у нас сорок кінських сил. Двигун без турбонаддува, безпосередній вприск, чотири циліндри, дизель. Акумулятор у нас стоїть вісімдесятка, бачите, це Це А шістсот п'ятдесят. Ось. Потім сам передній міст відрізняється тим, що він досить надійний і має гарний кут повороту в парі з трансмісією. Все закрили. Тепер бачимо, тут у нас є одна підножка, є задні противаги по сорок п'ять кілограмів кожна плита. Навісний механізм також старого вигляду. Є місце для номера з підсвіткою, є розетка для причепа, зразу з розеткою встановленою. Ось такі пластмасові закінчення крил разом з катафотами. Навіска такого типу, як завжди була в Д Т З. Потім а, один а, комплект гідровиходів. Бачите, а, кабіна в нас на гумових подушках, таких зверху, знизу встановлена, тобто для більшої а, гасіння вібрацій. Також є фаркоп, який регулюється по виліту, і вал відбору потужності в своєму захисному кожусі. Ось так. Ззаду також є додаткове світло, бачимо, ця панелька може відкриватись, ця ні. А, кабіна вся зроблена з ось таких окремих скляних панелей, пласких, що може повпливати на довговічність. З цього боку у нас також є а, одна підножка і ось такий кейс для інструментів. Давайте перейдемо в, в кабіну, оглянемо її.
Ось, в кабіні досить комфортно. Ось, тобто, ось ще огляд трактора, я бачу дві вісі. Ззаду фаркоп. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок та тисячу обертів. Рекомендується в нас використовувати лише п'ятсот сорок обертів. У нас є реверс, у нас коробка передач на чотири передачі. Ось, потім у нас ножні педалі. Має бути двохдискове зчеплення. Ось раз і два. А, також, єдине, що тут немає резинових кожухів на всі рычаги, тобто у нас тут такі здорові щілини. Також сидіння у нас зручне, є бокові е, бильця і також регулювання вперед-назад. Ножне блокування заднього диференціалу, роздільна педаль гальм і акселератор. Потім рульове в нас регулюється, бачите, ось в такому великому діапазоні. Це плюс не в усіх міні-тракторах на сорок кінських сил з кабіною є регулювання рульового. Ручний газ тут знаходиться, ось такий ДТЗ-шівський пульт керування світлом, одна така панель, де все збережено. І аварійка. Давайте увімкнемо запалювання, побачимо його футуристичну приборну панель, на якій є абсолютно вся інформація. Побачили. А потім по, е, зверху у нас є такий катафот для світла, таке невеличке, увімкнення пічки, дві швидкості увімкнення а, двірника. Ось такий, в принципі, козирок, який може, в принципі, вас повністю закрити від переднього світла. Бачите, і далі по розмірах його можна підрегулювати. Ось. Що ще? Ще у нас увімкнення вентилятора, верхнього світла, одна кнопка. І в цілому все. Ось бачите, тут є обдув, це забірник повітря, а тут видуває через радіатор, який там знаходиться. В цілому конструкція дуже проста. Також можна фіксувати двері ось таким зажимами, щоб вони були трошечки привідкриті, наприклад, в спеку. І також в неї у нас бокові такі дверцята, ну, трошки прилипші, які відкривають вам бокові форточки. Ну, давайте, щоб не заламати його. Що правильно зробити, скажіть мені. Бо щось воно трошки туговато йде. Ось. Все, закрили, <laughs> не будемо чіпати. Задня фірточка ось таким чином відкривається.
Досить зручно. Тобто не вся панель, а ось лише ось так. І немає, правда, обмежувача, щоб її там відкрити на п'ять сантиметрів і було дуже зручно. Давайте розповім про технічні характеристики. Наприклад, його габарити, довжину, ширину. Ось. Потім ми його запустимо і в цілому зробимо невеликий тест-драйв на повишених, понижених передачах. Побачимо, як ця вся конструкція в сумі працює. Ось, а, да, щеплення у нас тут двохдискове. А, потім а, двигун об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок три кубічних сантиметри, сорок кінських сил, навіска піднімає шістсот п'ятдесят кілограмів, задні колеса колію мають тисяча двісті десять — тисяча шістсот шістдесят. Ось, а, потім а, у нас радіус повороту без гальм чотири і один метра, а тягове зусилля дев'ять і п'ять, паливний бак на тридцять шість літрів, об'єм корпуса підйомника шість з половиною літрів, система охолодження має об'єм сім літрів, дорожній просвіт триста дев'яносто міліметрів і передня колія тисяча триста на тисячу триста сорок. Максимальна швидкість руху вперед двадцять вісім кілометрів, назад двадцять п'ять. Досить, досить швидко він може рухатися назад. Потім вага в нас дві тисячі триста десять кілограмів. Ось, давайте тепер його запустимо. Все, нейтраль. Давайте тепер реверс назад. Це в нас понижена передача. Давайте прискоримо хід. Ось такий передній виворот маємо. Це якщо вліво. І тепер вправо. Бачите, досить гарний виворот. Давайте спробуємо тут розвернутися. Рухаємось вперед.
Тепер завертаємо максимально вліво. І назад на своє місце. Ідеально. Бачите, досить інтуїтивно, легко ним керувати. Так, вимикаємо запалювання. Прямо на те саме місце, з якого виїхав і приїхав. Бачите, тут у нас є резинка, яка захищає двері від того, щоб, наприклад, склом коцнути тут щось. Досить зручно. Вимикаємо масу відразу. Ось е, бачили, як інтуїтивно, чітко е, можна попасти в ту траєкторію, яку ви хотіли. Гарний виворот руля, от бачите, в яких умовах завернув. І прямо на ті самі сліди від шин я заїхав, і це було круто. Ось, а, тому е, давайте скажу, скільки він коштує. Прямо зараз в прямому ефірі міні-трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К синій, одинадцять тисяч сто доларів. Підписуйтесь, ставте лайк.